У світі хімічних елементів, де кожен мав свою роль – блищати, горіти, лікувати чи отруювати, жив собі елемент родій. Елемент за номером 45 з атомною масою 103. Він був мовчазним, витонченим і неймовірно рідкісним. Він ховався в глибинах платинових руд як справжній скарб. Але родій мав особливість – рожеве серце. Його солі світилися ніжним трояндовим відтінком. Саме тому його назвали на честь квітки кохання – родон або троянда. Коли англійський хімік Вільям Волластон у 1803 році відкрив родій, він помітив, що деякі його сполуки, зокрема солі, мають ніжний рожевий або червонувато-рожевий відтінок, схожий на колір пелюсток. Цей колір був настільки характерним, що Волластон вирішив назвати новий елемент на честь троянди. Цікаво, що сам по собі родій – сріблясто-білий метал, але його солі, наприклад, хлориди, мають рожевий відтінок. Це рідкісний випадок, коли назва хімічного елемента пов'язана не з місцем, людиною чи властивістю, а з естетикою кольору. Чому родій такий популярний в ювелірці? По-перше, бо він не темніє, родій не окиснюється на повітрі, тому прикраси довго зберігають блиск. Не дряпаються, це дуже твердий метал, який утворює захисне покриття. Блищить, як дзеркало. Родій має надзвичайно яскравий холодний блиск, який підсилює вигляд прикрас з білого золота або срібла. Отже, його наносять тонким шаром на ці метали. Це не лише для краси, а й для захисту від потемніння та зношування. Отже, родієвий блиск – це міф. Правда – це хімічна броня.